Понеділок вечір. Це відео з камер спостережень на ринку Добробут. Поруч ділянка, яка тепер за рішенням сесії належить Калинівському ринку. Тоді проникнення на територію цих людей в місцевих засобах масової інформації охрестили як спробу рейдерського захоплення. Директор комунального підприємства запевняє, його працівники того дня лише хотіли перевезти туди майно.
На територію Калинівського ринку, яка знаходиться на бувшій земельній ділянці Добробуту, заходив директор Калинівського ринку, охоронці, які тут працюють, мої заступники і робітники, які відповідно встановлювали дане майно. Жодних сторонніх осіб на території Калинівського ринку на той час не перебувало.
А це вже за кілька днів. Вантажівка з Калинівського ринку намагається заїхати на територію Добробуту. Дорогу блокують.
Ви вже зробили пробку. За це тоді відповідаєте ви?
Правильно, машина коммунального предприятия хочет попасть.
Виїдіть за
Все, Вадим Анатольевич, давайте, пускай этот транспорт разворачивается.
Ви попадете тільки тоді, коли буде дозвіл.
Тепер вантажівку, яка виїжджає з Добробуту, перекривають працівники Калинки.
Він виїжджає!
А этот заезжал. Вот и все, то же самое.
Я не...
До таких суперечок підприємці вже звикли.
Вчора ситуація була в кінці дня, вони так же само перекривали дорогу. Так же само, зі сторони Калінки було перекрита дорога. Виїхати з Добробута ніхто не міг.
Для виїзду на територію Добробуту необхідний перш за все дозвіл, каже директор підприємства «Інвест-Альянс». Інакше проводити будь-які роботи на території ринку він не дозволить. А поки сам на спірній ділянці продовжує будівництво.
И на сегодняшний момент у нас действительно дозвол на строительство, мы проводим эти работы. А вот эти все как бы действия, которые там это со стороны сейчас происходит, там Калиновского рынка, міської ради, то есть это втручання в господарську діяльність, то есть <clears throat> ставят палки в колеса. Естественно, от этого страдает наше предприятие, естественно, мы собираем эти факты, будем подавать в суд.
Керівництво Добробуту після понеділкових відвідин працівників Калинівського ринку звернулися за допомогою до правоохоронних органів. Представники комунального підприємства робитимуть те саме. Підприємці, в свою чергу, сподіваються, що обидві сторони все ж таки дійдуть згоди та налагодять співпрацю, адже всі ті непорозуміння створюють великі незручності в їх роботі. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.